Справа капелана – це відповідальність.
Ми люди, які опираємося на нашого Бога, на нашого Христа, на нашого Спасителя.
Капеланство – це співучасть і співбоління.
Звісно, потрібна, тому що кожна людина має молитися Богу, має вірити в Бога.
Спілкування з капеланом заміняє роботу будь-якого психолога.
Найголовніше, пам'ятаємо, Бог буде через нас діяти, але ми маємо своїх зусиль прикладати.
Ні, це вперше.
Центр душпастирювання силових структур імені Димитрія Солунського, який діє при Івано-Франківській духовній семінарії. Наша діяльність поділяється на два розгалуження. Перше – це безпосередня робота в стінах нашої семінарії. Друге – це поза межами семінарії. Щодо першого, то на початку року ми запускаємо різновид проєктів, які ми втілюємо впродовж двох наступних семестрів. Щодо другого, це щотижневі виїзди, катехізація, зустріч з військовослужбовцями та спільне відвідування богослужінь.
Саме тому і девіз капеланів – це бути поруч. Бо іноді ти не знаєш, як людині е, розрадити, як пояснити, як сказати, як втішити її. Але коли ти є поруч, то ти співболієш з тою людиною, і ти вже своєю присутністю допомагаєш їй. А найголовніше – попросити, давай разом помолимося. І Бог поможе, Бог дасть наснагу.
На мою думку, капелан обов'язково повинен бути в кожному підрозділі, ну це як мінімум хоча б один капелан на одну військову частину. Є батальйони, які дислокуються окремо, і навіть, судячи по моєму батальйону, а я командир батальйону, хотілося б там кожного свята, кожної неділі проводити службу Божу, а капелана може бути, можливо, такий, ну, можливо, його немає на місці, можливо, він поїхав в інший підрозділ.
Я поїхав на ротацію другого лютого минулого року, якраз повномасштабна війна застала нас в Донецьку. Прибув наш з Золочева капелан, він був до останнього дня, навіть отримав поранення, контузію. Ну, він з хлопцями на передовій, в самих окопах, це Великдень у нас був, і він приходили до нього і на сповідь, там десь в бліндажі, там чи йшла така маленька ротація, коли хлопці на позиціях міняються. Також в самому П П Д була каплиця. Часто дуже ранком хлопці туди заходили, молились, ранком, вечором.
Завдяки капеланам військовослужбовці відчувають присутність Бога, адже мають можливість приступити до тайни покаяння та разом у спільноті приступити до Євхаристії. Одним із основних проєктів цього семестру є проєкт під назвою «Вервиця для військовослужбовців». Ми запустили збір, щоб в подальшому через капеланів розповсюдити їх серед військовослужбовців.